Лозівська міська територіальна громада.
Україна готується до найскладнішого опалювального сезону. Ми бачимо, як ворог завдає ударів по критичній інфраструктурі. Сьогодні ми побачили, що по Лозівській громаді також були прильоти, і прильоти саме по тій інфраструктурі, яка займається опаленням міста. Тому ключовий наш візит – це продивитися, як іде в містах України, в даному випадку Харківської області, підготовка до зими. Дивимося, які рішення приймаються, як йде установка відповідного обладнання. Ключове завдання – це підготувати місто Лозова і міста Харківської області, і всієї України до зими, щоб ми були готові і більш децентралізовані, враховуючи ті атаки, які ми бачимо останнім часом. Ваша громада взаємодіє з міністерством напряму. Ми постійно на зв'язку, спілкуємося, у нас дуже плідні стосунки. Ми працюємо по різним програмам, фінансовим програмам, допомагаємо коштами з бюджету виділяти. Зараз працюємо і по міжнародним фінансовим проєктам. Працюємо з донорами для того, щоб задовольнити потреби громади саме в енергетичному обладнанні і в інших питаннях, які виникають у громади, і в тому числі Харківської області. Перемога буде точно за нами, тому хочеться побажати міцного здоров'я і віри в Україну, віри в майбутнє і перемогу. Швидшої перемоги нам всім. І для відбудови нас буде натхнення робити гарні справи.